Вітаю вас, діти! І пропоную вам перетворитися на чарівників і створити ось таке незвичайне чарівне дерево. Для роботи нам знадобиться стовбур, вирізаний з коричневого паперу, аркуш білого картону, різноманітні листочки, які знайдете в парку, клей, олівчик, ножиці та скотч. Перевертаємо наш стовбур на інший бік та промащуємо клеєм. Наклеюємо його внизу білого картону. Малюємо крону дерева в довільній формі. Вирізаємо за контуром зсередини. Ось що ми зараз отримали. Тепер беремо скотч, перевертаємо заготівку нашу на інший бік та скотчем наклеюємо поверх крони. Ось як я показую за зразком. Доклеїли до кінця. Тепер відриваємо скотч від нашого столу, перевертаємо. І зараз нам у нагоді наші листочки. Починаємо приклеювати до поверхні. Ось така чарівна крона у нас вийшла з різноманітних листочків. З нетерпінням чекатиму на ваші шедеври. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!